Ну што, уже бы, уже бы сьме мали накручувати. Добрый вечур, честовані позирачі, добрый вечур, честовані позирачі. Нынька сьме зась у новій Панонії, но вы, думав, не завто клинцнули на се відео, бо видіти нову Панонію. Айно, нынька я хочу розказати за то, як треба рубати дерева. Айно, вам ся не причуло, нынька я буду просто розказувати за то, як треба рубати дерева, бо ісе не так просто, гей ся видить. Ще не так давно я быв зачинаючим майнкрафтером, я не знав, як ото робити. Ну, я видів другых людей у відео клопкати ацяк перстом по, по дереву, доки воно не, не, не дасть мені блок. Айбо ушитко є маленько май компліковано. Олем, никайте. Значить, ушиткі дерева мы ділиме на два феля. Маленькі та й великі. Не буду придиратися до... Ну, я знав, айно, ож там ще суть всякі мангрыги туті, айбо то домак окрема тема. Олем, побзираєме, як із простыми наробляти. Айно, значить, із березов ацяков, авадь дубиком ацякым, ото рішаться дуже легко. Треба раз зрубати другый. Чого ипен другый, а не здолі, зараз уповім. Поєдні дерева, ацякі малі, годні быти десь пять-шість блоків высокі, но доста высокі. І кідь вы зрубаєте нижній, та вы туды горі до май посліднього не досягнете. Зато я хоснув сись ги такый маленькый поріг. Айно. Туй ото може не дуже релевантно, бо туй у мене є ще на один уровень більше земли. Айбо так, кобы воно росло самотно ацяк, та мож бы было стати на нього, дорубати то, што там зверху, і послідній міг им не, дос- не досягнути. Айно, а сяк стану на сись і вже буду досягати і, і послідній. Ну а далі у кінці його можете зрубати, та й порядок. Е, із березов руно то то самоє, із єднотнов, е, із єднотнов е, смереков то то самоє, із агацом уже маленько май компліковано, бо він знає бути такий всякий шелякий, айбо никайме правді в очі, но ко рубат агац ги своє основне дерево? Такого, такого просто не є. Ви агац кідь рубаєте, та лиш тоді, коли вам но аж дуже треба якоєсь скарідноє, оранжовое, такої ядерної барви дерево. Ну, признаємося, то мало ко робить. Кідь вам треба буде такое, то вже, ну, да, як собі з тим порадите. А, далі йдемо до великим. А, айно, дуб, дуб годен ще вирости такий, а, мерзенний мутант. А, ми, я не буду розказувати, як його рубати, бо не є правильного метода його рубати, це просто мутант, якого не мало бити. Колись давно мені Владьо казав, ож і це май страшне дерево, яке годно бити, я тоді ще не розумів чого, а тепер розумів, бо не мож, його просто не мож нормально, шиковно зрубати. А з великими деревами, як ось ся смерека, А, <laughs> ушытко стає много май інтересно. Я видів, як люди занимали ся доста чудными штуками, і я такоє тоже робив. Значить, я видів, як люди просто брали блок <laughs> і чинили сяк до самого верха, і з верха вже зрубовали дерево в долину. Не вповім, ож се неефективный метод, бо, ну, се фунґує. Айбо, ну, доста чудный уже тепер, кой знав, як то мож робити скорше. Так само видів им людей брати тото, они брали літру, так накладовали літру горі і цабали горі деревом, і так його зрубовали. Тоже не дуже ефективно. Ну, а я вам кажу, як то мож зробити доста шиковно і без якыхось лишніх затрат. Значить, стаєме біля дерева. І се, і се фунґує як із смереками, так і з темными дубами, так і з джунгловыми деревами, і з каждым деревом, яке росте патерном чотири на чотири. Значить, береме другый блок, рубаєме раз, два, три. Айно. А у слідуючому напереді рубаєме лише два верхні. І маєме тепер таку ґарадичку, ґарадичку сюды, ґарадичку сюды. Ну, а тепер ся обертаєме вліво, рубаєме єден уперед, єден над собов, єден по діаґоналі. Скачеме вперед, розвертаєме ся вліво, рубаєме єден уперед, єден над собов, єден дале по діаґоналі. І так само. Єден, єден, єден. Ну, е, абсолютно єдно, ци робити то із завитяком уліво, ци робити то із завитяком управо, фунґує єднако добрі. Вы собі просто чините ґарадичі дгорі. Я е, додумав ся до сього якось сам в процесі того, як думав им, як рубати великі дерева. І, і воно фунґує, воно направду дуже шиковно. Я, я не знав метода, як мож май шиковно рубати дерево. Ну, а тепер, коли сте ся добрали до вершины, та просто стаєте у центр, ацяк, ну, так, убы сте не падали в долину, ай убы рубаючи каждый слідуючий блок під собов, вы падали на другый. Айно, убы сте не, не падали сюды, бо то вже буде боліти з такої высоты. А так, епен стаєте у центрови і рубаєте просто під себе. Парадно, парадно, ефективно, шиковно і дуже круто, ож я до сякого ся додумав і можу вам тепер за се розказати, бо, ну, я в якыйсь момент быв дуже гордый тым, <laughs> ож я, ож я додумав ся, ож сяк можу рубати дерево. Айно, і кажу вам, се єднако фунґує як із темным дубом, так і з джунгловым деревом, так і з смереков.
Тай готово. Я так си гадав, ож иншакі дерева вы рубати не будете, ги тото видите ззаду. Такоє дерево вы рубати не будете, <laughs> вам го буде дуже шкода. Гин тото там іззаду, може, може сьте не увиділи, я вам укажу. Гин тото, айно, такоє дерево вы не будете рубати, бо воно дуже файне. Но, е, уже заходить сонечко, значить, треба йти спати. Айно, та на сьому раз конець. Будьте здорові, ідіть спенькати у люлю. Майтеся.